Я собі думаю, от моє покоління, от чого в нас на наші плечі впало таке, це ж, ну, давайте почнемо. От кінець школи, Майдан, АТО, повномасштабне вторгнення, між тим ще коронавірус. Думаю, окей, що було в батьків? Революція на граніті, розвал Союзу, 90-ті, які теж були дуже складним періодом, помаранчева революція, і теж Майдан, і все, що було. Думаю, окей, а що було ще раніше? Бабців, дідусів, Сибіри, репресії, КГБ, Друга світова, післявоєнний період. Добре, а що ще було раніше? І так насправді можна не зупинятися. Постійно наш народ, наша нація має якісь такі випробування, але, як показує історія, ми є, нас ніхто не знищив. Так, були різні періоди, були періоди падінь, були періоди піднесення, але ми є, були і будемо. І в нас дуже великі перспективи зі своїми випробуваннями, зі своїми проблемами, але ми все перейдемо.